5 хвилин щось довго не могла, вибачте, підключитися. Вмикайте, будь ласка, всі камери. Так, будь ласка, Поліна, Рінатік, Кароліна. Так, так, так і так. Так, будь ласка, отже, починаємо з вами наш урок з української мови. Скажіть, будь ласка, яку частину мови ми зараз вивчаємо?
Прикметник.
Прикметник. Дякую, будь ласка. Що таке, Злата Свистун, прикметник?
Прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на запитання який, яка, яке, які.
Дякую, будь ласка, Альоша Ткачов, повтори, будь ласка, ще раз правило, що таке прикметник?
Прикметник. Це слова, які відповідають на запитання, який, як
Ні, у нас є правило, яке потрібно було вивчити. В першу чергу це частина мови, яка називає що? Льоша, яка називає що?
Іменник прикметник.
Ні. Прикметник – це частина мови, яка називає що? Ну, я не зрозуміла, чому ми досі правила не знаємо.
Який, яка, яке, які. Який, яка, яке,
Можна я знаю.
Яка називає що?
які.
Ознаки предметів.
Ознаку предмета. Ознаку предмета. І
Відповідають на питання, який, яка, яке, які.
Льоша, прикметник, Льоша, слухай, не шукай нічого. Повторюй, будь ласка, за дітками. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на запитання, який, яка, яке, які. Повтори, будь ласка. Будь ласка, Кароліна, повтори правило.
Прикметник відповідає на запитання.
Кароліна, ти чула, як ми тільки що розповідали правило? Поліна, будь ласка, повтори правило. Мікрофон.
Прикметник – це частина мови, яка відповідає на питання який, яка, яке, які.
Прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на запитання, який, яка, яке, які. Ви чули, як Злата це повторила? Ви чули, як Рінат це повторив? Ну, шановні, ну що це таке? Ми вже тиждень вчимо, чи другий тиждень вчимо, що таке прикметник, ми не можемо повторити досконало <clears throat> правило. Давід Тімченко, повтори правило.
Це частина мови, Яка називає ознаки предметів і відповідає на запитання, які, яка, яке, які.
Який, яка, яке, які. Добре, будь ласка, ми продовжуємо говорити з вами про прикметник. Давайте з вами пригадаємо, що ми знаємо ще про прикметник. З якою частиною мови пов'язаний прикметник?
Іменник. Іменник.
З іменником. Що ми знаємо з вами? Що коли ми ставимо запитання, то питання
Що спочатку до іменників ставимо запитання.
ми ставимо запитання від іменника до прикметника, від іменника до прикметника.
До прикметника.
Так, будь ласка, ми на минулому уроці з вами розбирали тему, будь ласка, пригадуйте, так? Це було у нас з вами у середу, змінювання прикметника за числами у сполученні з іменником. Яке ми правило з вами знаємо? Як змінюється прикметник за числами?
Прикметник змінюється за числами, прикметник завжди стоїть у тому числі, що є іменник,
Однина, однина.
Все, дякую, Даша.
з яким він зв'язаний у множині всі
Що є іменник.
Максим, це не читати треба, зайчик.
прикметники.
Я тут уже тебе хотіла хвалити, бо ти так впевнено почав говорити, а ти мені читаєш. Це ви повинні вже самі розуміти, що в якому числі стоїть іменник, о, число. Яке число іменника ми знаємо? Однина і множина.
Множина і однина.
Тобто, в якому числі стоїть іменник, в такому числі і буде стояти прикметник. Наприклад, біла ручка. В якому числі, по-перше, де у нас тут іменник?
Однина, однина.
Ручка. Ручка – це однина чи множина?
Яка? Однина.
Однина, значить, прикметник біла, ручка яка біла, буде стояти в однині чи множині? В однині.
Ні.
Наприклад, синя лінійка. Де іменник? Лінійка, лінійка, яка синя.
Лінійка.
Буде прикметник синя стояти в однині чи множині? В однині, тому що синя лінійка, лінійка стоїть в однині.
Однині.
А якщо в мене будуть сині лінійки?
В множині.
В множині.
Множині.
Якщо у мене будуть білі ручки?
В множині.
Однина.
В множині, наприклад, солодкі цукерки. У множині,
Жена.
В множині.
тому що іменник цукерки стоїть у множині. Отже, прикметник змінюється за числами у сполученні з іменником. Ми це з вами знаємо. Прикметник стоїть у тому числі, в якому стоїть іменник. І множина прикметника завжди має закінчення яке? Хто пам'ятає?
І.
І, молодці, має закінчення І.
І.
Добре, будь ласка, починаємо з вами про сьогодні далі.
Можете проверить еще позапрошлое завдання по укрмові?
Будь ласка, ми не будемо гаяти часу на домашнє завдання. Я розумію, що в нас ми перевіряємо завжди, але ви бачите, що така ситуація, не з того, не з цього включаються сирени, то краще ми поки, якщо залишиться час, ми в кінці обов'язково перевіримо. Я пам'ятаю ваші твори опису про весну. Сьогодні тема нашого уроку – узгодження прикметника з іменником у різних формах. Тобто ми сьогодні будемо точніше, повторювати і утворювати іменники в різних формах. Так, будь ласка, переходимо одразу за презентацією. Зараз вмикається презентація, хвилиночку. Вмикається екранчик мій?
Так. Так. Так.
Потихеньку вмикається, добре. Налаштовується, завантажується. Зараз хвилинку чекаємо. Так, будь ласка. Отже, сьогодні тема нашого уроку, будь ласка, узгодження прикметника з іменником у різних формах. Ми будемо навчатися узгоджувати прикметники з іменниками. Отже, починаємо вже, будь ласка, наш урок. Уже пролунав дзвоник, так, ми підключилися з вами на урок, налаштувалися, обов'язково на уроці у вас є ручка, лінійка, олівець, обов'язково зошит і підручник. Третій Б ви є? Де ви зникли? Не бачу вас на екранчику, почекайте.
Ми тут.
Тут. Ми
Ви тут.
Всі тут.
тут.
А екран у вас включився?
Так.
Так.
Презентація у вас включалась?
Так. Ні. Так.
Ми тут.
Ну, презентація у вас включається?
Дніпро.
Так.
Так. Ні.
Уже включилось.
О, все включилось. Угу, зараз виключу.
Ні, вимкнулась.
Так, отже, будь ласка, давайте подивимося з вами на таке завданнячко. Нам пропонують з вами виконати вправу асоціативний кущ. Що таке асоціативний кущ? Добрати, Коля, не треба це робити. Потрібно дібрати прикметники до слова Дніпро. Що ми знаємо з вами, що таке взагалі Дніпро?
Дніпро це
Це є місто, а ще що може бути?
А ще річка.
А ще
Річка.
річка, річка Дніпро, найбільша річка нашої України. Давайте спробуємо підібрати прикметники. Дніпро, по-перше, на яке питання відповідає?
Що?
Якщо, ну, якщо як місто, так, то
Широкий.
річка. Давайте будемо розбирати як річка.
Широкий.
Ще повноводний.
Повно.
Повноводний. Це ми розбираємо як річка, так? Ще могутній
Могутній.
і красивий.
Красивий.
Так, і красивий, так? Отже, давайте зараз з вами запишемо, ой, не запишемо, а, будь ласка, спробуємо дати відповідь на запитання. Подивіться, будь ласка, це у вас зображення на малюночку, на екранчику, це у вас річка наша Дніпро, наша, так, річка, найбільша річка нашої України. Давайте зараз з вами спробуємо пограти в таку, виконати таку вправу, як сенкан. Що це таке? От у нас є з вами іменник Дніпро. Нам потрібно, ми з вами підібрали до нього прикметник широкий, красивий, так? Ми підібрали з вами. Яке дієслово ми можемо підібрати до нього? Яке дієслово ми можемо підібрати?
Що робить?
Ну, що робить Дніпро?
Шумить.
Шумить.
Тече.
Що робить Дніпро?
Красує.
Красується. Що робить Дніпро? Тече. Що робить Дніпро?
Тече.
Розливається. Що робить Дніпро? Падає, так? Далі, дивіться, враження від предмета. Ну, от, предмет – це у нас Дніпро. Які у вас викликають враження від цього предмета? Ну, це в першу чергу ми говоримо з вами про річку, так? Ну, от які у вас враження?
Красива вона.
Ну, от річка Дніпро. Давайте прямо широка річка, так, ще
Велика. Длинна.
Довга.
довга річка, так, отже, і ми з вами знаємо, що річка Дніпро впадає в Чорне море, правильно.
В Чорне море.
Отже, висновок, який ми можемо зробити висновок? Що річка Дніпро найбільша річка України.
Річка України.
А от давайте тепер спробуємо сказати з вами, от підібрати інший іменник. Наприклад, давайте підберемо школа. Іменник школа. І давайте, дивіться, от що таке вправа сенкан? Тобто нам потрібно за частинами мови, от дивіться, іменник, прикметник, дієслово, враження від предмета і висновок. Нам потрібно скласти з вами ось таке завданнячко. Отже, якщо іменник школа, то прикметники, які ми можемо підібрати? Де яка школа? Дитяча, ще яка школа?
Яка школа? Дитяча.
Велика школа,
Загальна.
Наукова.
красива, може.
Красива.
Так, добре. А яка?
Загальна. Загальна.
Загальна.
Загальна, молодець. А які дієслова ми можемо підібрати до слова школа?
Школа що робить?
Що робить? Навчає.
Навчає, зустрічає, так?
Навчає.
Ну, діточок в школі, працює, так, молодці.
Працює.
Які враження від предмета? Що ми знаємо про школу? Ну, от враження, які ваші враження?
Чудові.
Ну, це треба зробити як реченням. Наприклад, що школа – це що?
Школа
Де кожен успішний, школа, де діти здобувають знання. Який ми можемо зробити з вами висновок?
знання.
Який ми можемо зробити висновок? Що ми вже ж хочемо повернутися скоріше куди?
До школи.
До школи і навчатися у школі. Отже, ось така цікава вправа синкан, де ми можемо до предмета підібрати прикметники, дієслова, висловити свої враження і, звичайно, зробити невеличкий висновок. Будь ласка, в своїх зошитках давайте, будь ласка, відступимо від попередньої роботи два рядочка і запишемо. Сьогодні на календарі 17 березня, класна робота, і пропишемо, будь ласка, елементи буковок Д, Н, П і утворимо слово Дніпро, будь ласка.
Все.
Це
Це.
У кого шумно? Так, будь ласка, ну що ж, крокуємо з вами далі. Сьогодні ми працюємо з вами, ще раз повторюємо, за темою, навчаємося вживати прикметники у мовленні та у колективних навчальних вправах. Так, будь ласка, сьогодні ми працюємо за сторіночкою 128, 129, тому, будь ласка, відкрили. І давайте подивимося на вправу 1 нашого підручника. Що потрібно зробити в цій вправі?
Добери прикметники і запиши за зразком. Позначте закінчення прикметників.
Так, будь ласка, що нам потрібно ще раз зробити? Нам потрібно з вами прочитати, дібрати прикметники і записати за зразком. Будь ласка, який...
Це усно чи ні?
Я щось не поняла. Який у нас, будь ласка, зразок? Прочитайте, Максим, прочитай, будь ласка.
океан, який глибокий, океаном яким глибоким.
Отже, океан який глибоким, океаном яким глибоким. Тобто за цим зразком нам потрібно дібрати прикметники і записати, і в кінці позначити закінчення. Отже, будь ласка, які у нас є слова? У нас є море на морі, річка біля річки. Отже, давайте подумаємо з вами. Море яке може бути?
Красиве.
Чорне.
Море може бути велике, безкрає, красиве, так?
Красиве.
Далі, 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 далі. Що у нас? Так, що там? Вибачте, вибачте, вибачте. Давайте зробимо так. Оп, я буду робити отак. Вибачте, це я вже. Тому, будь ласка, давайте запишемо з вами вправа 1. Записали?
Ні.
Записуємо вправа 1. І, будь ласка, зараз ми з вами доповнимо замість знаків питання, ми доповнимо наші прикметники. Отже, море яке у нас може бути?
Чорне.
Ну, яке?
Красиве.
Ну, давайте,
Чорне. Голубе. Голубе.
давайте голубе. На морі якому?
Голубому.
Дніпровському.
Чорному може, да, на морі чорному. Далі, будь ласка, тільки чорному ми пишемо з великої букви. Річка яка?
Красива.
Річка яка? Повноводна може або бурхлива може бути, так? Бурхлива. Біля річки якої? Ну,
Великої.
Чорний.
ну хіба чорної може бути річки? Біля річки якої може бути? Широкої.
Красивої.
Широкої річки. Озеро яке може бути?
Велике.
Глибоке, велике не може, глибоке. Далі, в озері якому?
Ні.
Яна Сергіївна.
Будь ласка. Отже, в озері якому?
Ну, яке? Хіба може бути озеро велике? Ну думайте, ну як по-іншому ми можемо сказати? Ну, вже було, ну озеро яке може бути? Глибоке, в озері якому? Блакитному. Може бути озеро блакитне? Може.
Довге.
Дивимося далі. Водойми які? Які можуть бути?
Гарні.
Які?
Гарні. Гарні.
Чисті.
Гарно.
Чисті можуть бути водойми, так? Водоймами якими?
Гарними.
Ні. Якими можна бути водойми?
Холодними.
Холодними, молодці. Холодними. Холодними.
Ні. Ні.
Пишіть, пишіть. Будь ласка, хто написав олівчиком, будь ласка, що потрібно нам зробити? Позначити прикметників: голубе, чорному, бурхлива, широкої, глибоке, блакитному, чисті, холодними.
Позначити закінчення. Блакитному. А, голубе. Буква Е. Е.
Максим, самостійно, ті, хто дописав, ті, хто не дописав, хай дописують ще. Ви позначайте, потім назвете. Угу.
Є? Будь ласка, давайте називаємо, які, будь ласка, закінчення прикметників ви позначили.
Ні. Ні.
Отже, море яке? Голубе, яке закінчення? Е, чорному,
У.
У, чорному, У, бурхлива,
У. У. А через
А, широкої, О, Ї, О, Ї, там дві приголосні букви можна позначати, так. Озеро глибоке, Е, блакитному, чисті, холодними, і молодці. Написали? Дописуємо. Дописуємо.
Все написав.
Угу. Підніміть, будь ласка, ручки, хто дописали. Угу. Ну, майже всі, так? Добре, переходимо, будь ласка, до наступного завданнячка, яке у нас з вами подивилися. Вправа 2. Що, Рінатік, нам потрібно зробити в вправі 2?
Розгляньте світлину, доберіть до неї назву, прочитайте текст, уживаючи прикметник в потрібній формі.
Вживаючи прикметник у потрібній формі. Так, що ж у вас там за світлина така цікава? Що це у вас таке? Це у вас, в мене цієї світлини немає, але у вас є що? Річка, так, річка Дніпро. Вона в мене була на початку. Так, будь ласка, річка Дніпро. Що ми можемо про неї сказати? Нам потрібно зараз з вами замість крапочок вставити пропущені що? Не слова, а буковки.
А це записувати?
Букви.
Спочатку ми вставляємо пропущені буковки. Будь ласка, давайте будемо потихеньку працювати. Отже, широко розметнувся Дніпро під сонцем. Дивимося, чисто,
Їжа.
Те.
Чиста, свіжа.
Свіже.
А ну дивіться, чист, свіж, прохолод, вода.
Холодна.
Тобто оці всі прикмети.
Чиста, свіжа, прохолодна вода.
Чиста, свіжа, прохолодна вода плине і плине до моря.
Чому, Даша, чисте, свіже? Став питання до слова вода. Вода яка?
Свіжа.
Ну, чиста, свіжа,
Чиста.
А.
прохолодна вода.
І холодна. А.
Плине і плине до моря. Дивимося, багат нею Дніпро.
И. И. Багатий.
Багато.
Нема, не багато.
Багатий.
Дніпро. Дніпро. Багатий нею Дніпро, багатший за всякого царя.
Багатий.
Купаються в ньому птиці, купаються люди, далекі плавні лежать на воді, розпустивши по хвилях своє весня, зелене гілля, гілля,
Не. Зелене гілля.
гілля. Скажіть мені, будь ласка, до якого роду належить іменник Дніпро?
До чоловічого.
Що це значить мальчачого? В нас мальчачого немає.
А.
Будь ласка, ставимо запитання.
Середнього, середнього.
Яке
До середнього, воно моє.
Дніпро. Ні, Дніпро, він мій, це чоловічий рід, річка, да? А якщо дивитися взагалі, ну от Дніпро, ну от говориться так, начебто воно моє, якби це було до міста, але взагалі річка, ну Дніпро, ну більше так, до середнього роду, мені здається.
Вона моя.
Але, будь ласка, що нам потрібно з вами зробити? Нам потрібно з вами підібрати до цього тексту назву. Яку ми назву, шановні, повітряна тривога? Почекайте.
Дніпро під сонцем.
Що-що? Дніпропетровська область. Все, мої хороші. Зараз буквально 10 хвилин. Зараз вам скидується ось оця, зараз я завантажую і скидую вам. Ви списуєте вже оцю вправу собі в зошиток. Пишете вправа 2 і списуєте її. Зрозуміло?
Добре.
Будь ласка, і далі, будь ласка, буде четверте завданнячко. Це вправа 4, це буде ваше домашнє завдання.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це у меня было еще давно-давно.
Все, будь ласка, переходимо в укриття. Зараз я все напишу вам, що треба робити.
До зустрічі.
До побачення.
Давайте, до зустрічі. Так, виберіть, дівчатки, повністю і цієї сумочки, тому що я вас сразу після отбою відпущу, у нас вже англійської сьогодні не буде.
Э!
Ми зараз доробимо з вами.